Вітаю вас, малята, і запрошую на заняття. Погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Чи впізнаєте ви цю комаху? Назвіть, хто це? Якщо ви сказали, що це джміль, ви сказали правильно. Ви всі знаєте, що джміль – це дуже близький родич бджоли. І так як бджілка, так і джміль. Вони є дуже корисними комахами. Будова тіла у джмелів така ж, як і у бджілки. Черевце, голова, на голові вуса, оченята, хоботок. На черевці є крильця і є шість лапок. Хоботок у джмелів більш довший, ніж у бджілок, і це їм дозволяє збирати нектар і пилок із більш глибоких квітів. І все тільце і лапки волохаті. А ще джмелі, на відміну від інших комах, які ховаються в негоду, можуть літати і продовжувати збирати нектар. Тож пропоную сьогодні вам зліпити джмеля з пластиліну. Перше нам потрібно розділити чорний пластилін на дві частини, але не однакові. Одна більша, інша менша. Це буде голова і черевце. На відміну від бджілки, у джмеля забарвлення темне, чорного кольору. Тож, поки я розповідала, вже я скатала м'ячик, це голова. Із більшої частини пластиліну мені потрібно скатати м'ячик, а потім його перетворити на більш овальну деталь. Це я роблю ось так. Коли ми з вами розглядали самого джміля, ми звернули увагу, що він смугастий, на чорному тлі видні жовті смужки і в кінці черевця біла смужка. Тож беру білий пластилін, розкочую ковбаску, приплюснула її і ось так з однієї сторони, де буде нижня частина черевця, ось так обмотую. Зараз літо, жарко, і пластилін має таку м'яку текстуру, з якою іноді навіть дуже складно працювати, бо він дуже-дуже м'який. Тепер я утворюю жовті смужки, ідентично, як утворила й білу смужку. Із них дві прикріплюю на черевці і одну на голову.
Тепер потрібно ці дві деталі поєднати, голову і черевце. І в цьому мені допоможе смужка білого пластиліну, яку я зроблю начебто шарфик на шиї у джмеля. Ось так. Якщо ж вам складно пальчиками в деяких місцях достати, беремо стеку і це робимо стекою. І для того, щоб придати нашому джмелю волохатості, я стекою роблю на всіх смужках, на жовтих і на білій, ось такі начебто намальовані смужечки стекою на пластиліні. Наступним мені потрібно з темного пластиліну, я взяла коричневий, утворити два вусики. Це зовсім просто і легко. Розкочую дві однакові ковбаски, потім мені потрібно їх приєднати до голови вгорі і зверху зробити начебто горошинки на цих вусиках. Не забувайте про оченята, вони також у мене будуть з коричневого пластиліну, і стекою промальовую ротик. І ставлю цятку, де хоботок у джмеля. Далі продовжуємо. На черзі мені треба зробити джмелю лапки. Скільки лапок у джмеля? Підкажіть мені, малята. Якщо ви сказали шість, то правильно сказали. Три лапки з однієї сторони і три лапки з іншої сторони. Для цього мені потрібно розкатати ковбаски і зробити їх однакової довжини. Все те, що ми вже з вами вміємо робити. Розкатавши ці ковбаски, мені треба їх приєднати до черевця мого джмеля.
Верхні дві лапки я приєдную ближче до білого воротничка, а інші чотири лапки, дві довгі ковбаски, я просто з'єдную на черевці поряд, а лапки розводжу в різні сторони. Що ж далі я буду робити? Для того, щоб мій джміль вмів літати з квіточки на квітку, йому потрібні гарні крила. Для цього я беру білий пластилін. Роблю чотири кульки, дві кульки більшого розміру і дві кульки меншого розміру. Тим самим я утворю крильця джмеля. Розкатавши кульки, мені тепер треба їх сплюснути, начебто блинчик зробити. І в цьому, звісно, що мені допомагають вправні пальчики. А у вас все вийшло в цій роботі, дітки? Зробивши ось такі кружальця, мені треба їх приєднати на спинку джмелика. Спочатку верхні крильця, а потім нижні крильця. Верхні будуть більшими, а нижні будуть меншими. Акуратно примазую, і тепер погляньте, мій джмелик знайшов собі квіточку і полетів сідати швиденько на квіточку.
Малята, з нетерпінням чекаю на ваші роботи.
На все добре!